І так, всім привіт. Сьогодні субота, 6 вересня, і я знову на турніках. Думав сьогодні не йти. Вийшов в город поміняти кросівки. Купив був кросівки, але вони раз одів і почали натирати. Так я їх сьогодні поміняв, взяв інші, думаю, ці будуть краще. І хотів іти додому, але щось мене потягнуло в парк. Думаю, треба ще сьогодні позайматися турніками. Сьогодні попробую, по крайней мірі постараюсь без дергань підтягуватися, але як вийде. 6 раз на перший раз. Думаю, зробити сьогодні 3 підходи, багато робити не буду, точніше сил вже немає. Потім піду, можливо, на кільце. Сьогодні у нас в місті свято, якийсь день вина, чи щось таке, чи день ринку. В общем, центр перекритий, куча народу, всі п'ють пиво, вино, святкують, але я святкую по-своєму. Це, кстати, не алкогольне. З кофеїном, без цукру, але щось тут кофеїна цього не дуже відчувається. Так, другий підхід. Сьогодні багато робити не будемо, але потихеньку вводимо в звичку турніки. Ходить багато, вже находив 4 кілометри, ще десь кілометр два пройду сьогодні. Друзі, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої шорти, дивіться довгі відео. А я буду робити третій підхід. Якось так буду йти на кільце. Так, зроблю зараз 3 підходи на кільце, не знаю, раз по 5, якщо вийде. І буду потихеньку топати додому.
Тяжкувато, ніяк не звикну до цих кілець. Ще сьогодні взагалі немає сил. Нічого, ще один підход. Вчора була у мене силова тренування. Робив упор на станову тягу. Зробив вчора, побив свій рекорд. Зробив 150 кг на один раз. 135 кг на 5, по-моєму, разів. Для когось це небагато, але для мене це мій рекорд поки що. Будемо прогресувати і далі розвиватися. А зараз третій підхід. Фух, якось так. Не знаю, те відео я ще, мабуть, не виложив. Можливо, сьогодні виложу. Так що заходьте на канал, підписуйтесь і дивіться відео. Короткі, довгі, лайкайте. Вам не складно, а мене це мотивує. Всім пока.